Є знижки на Гепаргін двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Щойно пролунав сигнал повітряної тривоги, група мисливців на шахедів вирушає на позицію. Швидко розкладають спорядження та зброю. Працює вогнева група із кулеметом «Максим» тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску.
Ефективна. Ефективна, ну, і прицільна здатність непогана. І це, ну, вже працювали, перевірили, все добре.
Доки бійці чатують на ворожий безпілотник, командирка загону Наталія Боброва приїздить з інспекцією як техніки, так і бійців.
Пішли перевіримо рацію. Вони повинні бути в шоломі, вони повинні бути по формі, вони повинні бути з бронежилетом.
Наталії сорок. До повномасштабного вторгнення працювала секретаркою в теплопостачальній компанії. До лав Зе Ес У, каже, не могла долучитися за станом здоров'я, тому що в перший місяць Великої війни підписала контракт з добровольчим формуванням. За два з половиною роки з діловода доросла до командирки загону. Працює майже без вихідних.
Всі розклади їхніх чергувань, забезпечення штабу, забезпечення людей медициною, аптечками, пальним.
Для загону Наталія може дістати будь-що, кажуть її підлеглі.
Як мати рідна. Вона приїхала недавно і каже, я вибила вам зброю, все. Каже, нікому не дали, а мені дали.
Напередодні загін Наталії знищив ворожий безпілотник. Кажуть, довелося прочесати майже двісті гектарів, щоб знайти уламки.
Відправили туди, куди їм потрібно. Масова часть його згоріла і розірвалася після вибуху.
За свою роботу Наталія, як і інші добровольці, платні не отримує. Але зізнається, тримати в руках уламки ворожого безпілотника цінніше за гроші.
Найкраще це те, що він не долетів до людей. Слава Богу, не наробив ніякої шкоди людям, що всі цілі, здорові.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.